Скільки ви готові були б заплатити, аби прожити день мрії підліткової версії себе? Я вже уявляю, прийшла зі школи, день видався насиченим, адже я весь час ловила погляд новенького, поки тривала репетиція групи підтримки у спортзалі. Потім я б поставила платівку Arctic Monkeys та написала б якийсь вірш у щоденнику під пісню I Wanna Be Yours. Далі час вигуляти свою собачку, намалювати губи червоною помадою та вдягнути джинсову куртку, зробити фото заходу сонця та кілька нечітких полароїдів з найкращою подругою. А потім провести ніч з какао та якоюсь книгою Джона Гріна. І ще, може, написати пісню. На такий день я б коштів не пошкодувала. Хто розділяє зі мною дану ностальгійну естетику, скоріш за все, чув про серіал «Сором». Або «Скам», як тоді модно було його називати. Кожен шанувальник цієї історії норвезьких підлітків додавав у збережені скріни з кімнати Нури зі словами «Кожен, кого ти зустрічаєш, бореться у битві, про яку тобі нічого не відомо. Будь добрим. Завжди». Ви слухаєте подкаст на радіо УКУ Студентське, а це його ведуча Софія Савіцька. Якщо коротко про помилку історика, їм однаково, у яких битвах ви боретеся. Вони просто не надто добрі. Завжди. Кожен з нас хоча б один раз ставав адептом цієї логічної хиби. Чому королева Єлизавета просто не дозволила Чарльзу одружитися з Камілою? Чому Лаврін і Мотря просто не поділили порівну врожай груші? Чому Юрко Хмельницький просто не продовжив політику батька? Чому Кесі просто одразу не зізналася Меді про почуття до Нейта? Чому українці просто не віднайшли золото Полуботка? Все дуже просто, справді. Бо вони всі просто не володіли тією інформацією, яка доступна нам, горе-історикам. Ця логічна хиба полягає у створенні помилкових висновків при аналізі минулих подій через призму актуального. Закручено, знаю. А зараз каламбур. Ну, ми розглянемо це ще простіше. Окрім Тамблеру, Джона Гріна та Скаму, підліткова версія мене зростала на Версусах, Данілі Поперечному, Мар'яні Ро, групі «Градуси», Луні, Настюшки Івлеєвій, Закритій школі, Молодіжці, Кадетах і Вороніних. І це ще не весь список. Російське крутили на радіо, показували у прайм-таймі на телебаченні, зірки та лідери думок були спільні, професійний дубляж українською вважався непотрібним, а найпопулярнішою була соціальна мережа, яка з'їдала дев'яносто відсотків часу всіх підлітків країни, засмічуючи голови контентом з Московії. Так і жили.
Чи знищувалася свідомо українська культура? Так. Чи навмисно створювався спільний інфопростір? Так. Чи певні політичні рішення були прийняті в інтересах Московії? Так. Чи програма асиміляції українців діяла наповну? Так. Чи новинні сюжети про правильність підготовки тривожних валізок були попередженням? І знову так. То чому ж у віці двадцяти років, ставши свідком всіх згаданих подій, я просто не могла усвідомити, що почалася повномасштабна війна? Чому ми всі просто не підготувалися? Чому ми всі просто не передбачили хід подій? Помилка історика передусім небезпечна своєю силою. Недарма гордість у списку смертних гріхів стоїть першою. Володіння знанням про наслідки дає перевагу людині, її верховенство над фігурою з минулого, яка має обмежені інформаційні ресурси. Пройти вогонь, воду і мідні труби. А знаєте, що це за мідні труби? Це фанфари, це слава і визнання. Найважче випробування. Не кожен встоїть перед спокусою виглядати кращим за іншим. Розпізнавати помилку історика є важливим завданням, особливо у час війни. Ця хиба породжує численні війська диванних експертів, які працюють на руку ворога. Помітивши помилку історика, просто згадайте собі епоху Тамблеру та цитату про боротьбу. Не забудьте просто запитати себе, чи змогли б ви вчинити краще, якби не знали, чим все обернеться. І в боротьбі, яка в нас одна на сорок чотири мільйони, ми просто переможемо.